Привіт! З вами канал Димний Сусід. Сьогодні ми завітали у затишне та смачне кафе «Мінімаліст» у Києві, де роблять не тільки дуже смачні піци, а й багато інших не менш смачних страв. Звісно, для вас у описі буде локація. Після смачного перекусу ми відправились на замішування тіста для піци. До цього дня ми не знали, як робиться тісто, тому у «Мінімалісті» нам трішки допомогли. Рецептів тіста для піци дуже багато, та й пропорції усюди різні. Саме у нашому випадку до спеціального борошна для піци додаються дріжджі, далі заливається молоко з прохолодною водою, ну а наприкінці сіль та оливкова олія. Пропорції приблизно на дві основи для піци ловіть у кутку відео. До речі, поки крутиться тісто, за промокодом «Димний» у «Мінімалісті» ви зможете отримати двадцять відсотків знижку на будь-яку піцу з асортименту. Ну а доставка здійснюється по Оболоні. Подробиці будуть у описі відео. Спочатку робимо червоний соус, яким будемо змащувати основу піци. До нього входять банка чері томатів у власному соці. Далі приблизно пів столової ложки сухого чилі перцю, одна столова ложка цукру, одна столова ложка душиці або орегану, ложка солі, один зубчик часнику та приблизно дві столові ложки оливкової олії. Тепер всю цю суміш потрібно ретельно подрібнити блендером, поки не вийде щось схоже на густе пюре. Далі нам потрібна горілка, сир грана падано та вершки двадцять відсотків. Сир натираємо на дрібній терці. Тертого сиру беремо приблизно одну столову ложку. Ну а ще потрібна стопка горілки. Для початку у окремому посаді трішки випаровуємо горілку. Далі переливаємо основу майбутнього соусу. Та додаємо тертий сир. Ну а тепер потрібно додати приблизно сімдесят грамів вершків. І звісно, все це потрібно ретельно перемішувати. Як тільки над соусом підніметься пар, його потрібно знімати. Далі підготуємо начинку для нашої піци. Для цього нам потрібно нарізати мисливські ковбаски. Далі нарізаємо слайсами печериці. Ну і саме в цю піцу ми вирішили додати мариновані огірочки. Також нарізаємо кільцями червону цибулю.
Ну а ще нарізаємо свіжі томати чері на чотири частини. Готово! Ось таке наповнення до піци у нас з вами буде. Тепер нам треба трішки підсмажити печериці. Для додавання у піцу вони мають виглядати приблизно ось так. Тепер на великій терці натираємо сир моцареллу. Тепер посипаємо стіл манною крупою. Викладаємо тісто до піци на манну крупу та починаємо ось такими рухами формувати нашу майбутню основу до піци. Чесно, раніше я думав, що без підкидування тіста над головою основу для піци не вийде зробити. Але як бачите, на цьому етапі все наче дуже легко. Головне також не забути присипати тісто манною крупою зверху. Та ні в якому разі не чіпляємо майбутні бортики піци руками. Для мене формування піци виглядає навіть якось магічно. Ну і за цей майстер-клас ми дуже вдячні Артуру з Мінімаліста. Основа до піци готова. Тепер цю основу потрібно викласти на спеціальну форму для випікання піци. Далі змащуємо основу підготовленим соусом. До речі, цього соусу, який ми зготували, вистачить приблизно на три або чотири піци. Далі соус потрібно присипати тертою моцареллою. Далі викладаємо мисливські ковбаски. Тепер свіжі нарізані томати чері. Далі цибульку розподіляючи на кільця. Ну а тепер додаємо смажені печериці. До речі, зверніть увагу, що огірочки поки що ми не виклали. Але ж яка краса виходить. На розігрітий до максимуму гриль викладаємо на шамотній камінь нашу піцу. Цей камінь захищає піцу від підгорання. Приблизно через вісім або десять хвилин піца готова. І одразу на гарячу піцу додаємо мариновані огірочки. А ще зверху посипаємо тертим сиром грана падано. Ну і якщо ви все це зробите, як зробив Артур, то у вас вийде найсмачніша піца. До цього моменту я навіть не думав, що можна зготувати таку піцу у себе вдома, просто використовуючи газовий гриль. Готували сьогодні на газовому грилі від Broil King, модель називається Crown чотириста сорок. На даний час особисто для мене це найсмачніша піца, яку я колись куштував.
Від себе додам, якщо ви чекаєте багато гостей, де ви впевнені, що вам треба п'ять або більше піц, то варіант готування на грилі буде актуальним. Але якщо готувати одну піцу, то цей рецепт буде, на жаль, дорогий. Я навіть не буду рахувати, просто приблизно уявіть, скільки інгредієнтів треба купити для приготування. Тому, звісно, заради однієї піци це ніхто робити не буде. Та й простіше замовити піцу без заморочок. Ну а якщо ви ще й з Оболоні у Києві, то раджу скуштувати піцу у Мінімалісті. По-перше, ціни дуже приємно вас дивують. Ну а по-друге, ми, як і Мінімаліст, любимо тих, хто любить смачні страви. Тому дуже піклуємося про свою репутацію. Нагадую, що у описі корисні посилання та знижка для оболонців. Я дуже сподіваюся, що вам сподобався цей випуск. Ну а якщо це дійсно так, обов'язково ставте вподобайку та напишіть нам у коментарі, що нам ще зготувати. Найкращі та найсмачніші страви будуть тільки у нас на каналі. Ну а на цьому поки що все. Всім па-па!